Доброго дня, компанія «AutoFocus». У нас нове надходження. Це у нас Opel Zafira, 7-місний мінівенчик. Доволі бюджетний автомобіль, автомобіль повністю в рідній фарбі, оснащений 1.8 бензиновим двигуном, механічна коробка передач, по кузову він охайний, рівненький, тобто зауважень до автомобіля на даний момент немає. Це ідеальний за свій бюджет мінівенчик, в якому є 7 місць, в якому технічно справний, немає ніяких помилок по автомобілю. По задньому ряду зараз продемонструю, просто у нас одразу відкрита на третій ряд сидінь. Тобто сидіння у нас розкладаються, задня полочка у нас присутня, передній ряд у нас салончик трансформер, тобто можна в'їжджати. Далі попереду у нас є склопідіймачі, електричне регулювання дзеркал, водійське сидіння в гарному стані, шкіряне мультикермо, корекція фар, туманочку, все в нас присутньо. Помилок по автомобілю ніяких немає. Далі мультимедіа в нас працює та кондиціонер працює просто шикарно. Механічна коробка передач, п'ятиступенева. Ось такий опільочок у нас є в наявності, його можна придбати в кредит, лізинг, можна забрати за готівку. Ми працюємо без вихідних з 9 ранку до 19. Михайло Шкальштраф, метро Позняків.